Доброго дня, вкручуємо саморізи, ну, шурупи такі жовті, в мауерлат, щоб прикрутити його в стіну. Стіна має товщину 5 см, стиродур. І ось можете бачити. От. І дуже зручно інструмент чіпляти, бачите, він тримається. Так, і ми прикручуємо, виходить, його в стиродур, і він тримається там. Тобто він різьбою він вкручується, він тримається, він веде себе як начебто він вкрутився в дерево. Бо якщо ми питаємось його докрутити, щоб шляпка втопилася, то він іще йде, і він не проскользує, не прокручується, а він тримається в стиродурі. Тобто він як в дерево вкрутився. І брус він перестає хитатися, коли ми вкрутили. Тобто він ще гуляє туди-сюди там на піні, а прикручений він все, він вже нікуди не рухається.